Дві матері у кожного із нас, у золоті ікони Божа Матір, у пустоті біленькій без прикрас, та друга, що чекає біля хати. Простіть мене, небесна і земна, за болі, за гріхи отого сина, який до покуті застільного вікна стає в молитві тихо на
Благословений Бог назавжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий смерти, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий смерти, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий смерти, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немощ нас, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даж нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонимося Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонимося Христу Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадімо на самого Христа, Царя Бога нашого. Життя моє посидив ним темряві, як мертвий віку, і знидів мені дух мій, і мені стривожилося серце моє, помірні древні, повчуся з усіх діл твоїх, на творах рук твоїх я навчуся. Підніс до тебе руки мої, і душа моя, як земля безводня, до тебе. Скоро вислухай мене, Господи, і щезає дух мій, не відверни лиця Твого від мене, бо подібнюся з тим, що сходять до гробу, дай мені радості почути милість твою, бо я на тебе уповав. Кажи мені, Господи, дорогу, по якій піду, бо до тебе я підніс душу мою, визволи ворогів моїх, Господи, до тебе я прибіг, і навчи мене творити волю Твою, бо Ти си Бог мій.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алілуя, алілуя, слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я.
Прославляйте Господа, бо Він благий і повіки милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Давай правду.
Обступили і оточили мене іменем Господнім переміг їх, не умру, а житиму і повідатиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівники, він став основою вугла від Господа, це сталося, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє.
До Богородиці щиро нині вдаваймося ми грішні смиренні, і припадімо покаяння до мене душі взиваючи, Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспіши воїну вознесенці віків, не відпусти рабів твоїх без нічого, бо тебе єдиною заступницю має.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Молитвою, то хто би нас визволив у житті від небезпеки, хто би нас нині вірними зберіг, не відступимо, владичице, від тебе, бо ти завжди спасаєш рабів твоїх від усякого лиха. Будьмо уважні, мир усім.
І Духові Твоєму.
Премудрість.
Прокимен, глас четвертий, пом'яну ім'я Твоє, всякому роді і роді, пом'яну ім'я Твоє, всякому роді і роді.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бо ти, святий єси Боже наш, і святих перебуваєш, і тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Все, що дихає, нехай хвалить Господа.
Амінь. Все, що дихає, нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його у святині спів Його.
Все, що дихає, нехай хвалить Господа.
Як
Нехай хвалить Господа. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Пішла, поспішаючи надгір'я в місто Юдине, увійшла додому Захарієву, і привітали Єлизавету, і як тільки почули Єлизавета привітання Марійне, кинулося дитя у утробі її, і сповнилося Духа Святого Єлизавета, і озвалася голосом і сказала: благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби твоєї, і звідкіля мені це, щоб мати Господа мого прийшла до мене. Е, бо як тільки дійшов голос вітання твого до вух моїх, то кинулося дитя з радості у утробі моїй. Блаженна та, яка увірувала, бо справдиться їй сказане від Господа. І сказала Марія: величає душа моя Господа, і зрадів дух Божий спасі моїм, що він глянувся на покору раби своєї, і з цього часу ублажатимуть мене всі роди, що вчинив мені велич, і сильне і святе ім'я Його. І пробула Марія у неї місяців зо три, і повернулася додому свого.
Слава тобі, Господи, слава тобі. Я Богородице, спаси нас, Пресвятая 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 Богородице, спаси нас.
За всіх ти молишся, Благая, за тих, що прибігають вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом бідою і скорботою ми грішні не маємо. Обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому ми до тебе припадаємо, і рятуй від усяких негод рабів твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє всякому роді і роді.
Всіх скорботних радість і пригнічених заступниця, голодуючих кормителька, скитательників потіха, вигнаних пристань, хворих відвідини, немічних покров і заступниця, жезл старості, Мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспіши, бо молимось, що спастися рабам твоїм.
Слухай, дочко, споглянь і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скарбче Царя і Христа, радуйся, зроставши гронотайне, радуйся, двері небесні, непалимо купино, радуйся, всесвітнє світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасіння, радуйся, заступниці всіх християн і прибіжище владичиця.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храми Господні, радуйся, горотінню сповитая, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильнику золотий, радуйся, слава православних всечесная, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручку чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти всемогутній, що правиш небом і землею, пам'ятаєш про найменше створіння Твоє, і з вірою і любов'ю благаємо Тебе, обдаруй ласкою рабів Твоїх, усіх присутніх людей, і учнів, випускників, і постав коло них ангела Твого хранителя, і направ Життя їхнє на шлях сповнення закону Твого, просвіти розум їхнім пізнанням заповідей Твоїх, зміцни силу волі їхній бажанням доброго і справедливого, зігрій серця їх святою Твоєю любов'ю, співчутливістю до ближніх Твоїх, прости всі гріхи їх, збережи від усякої недолі, заспокій в скорботі жили все добре і корисне в життя їх, а найбільше Твою небесну милість. Молимось Тобі, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Тобі, Господу Богу нашому, щоб Ти визволив рабів своїх, усіх випускників, учнів і гостей, і всіх присутніх людей від усякої скорботи, біди, гніву і недуги, від усякої недуги душевної і тілесної, і прости їм всякі провині вільні і невільні промовмо, Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за всіх братів наших і за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, і тих, що в морі далеко, і милостив, будь милостив, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо ти милостивий чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Ще і ще у покорі сердець наших до Пресвятої Богородиці Вседіви Марії, помолімо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
О Пресвята Владичице Богородице, зі страхом і любов'ю припадаємо до чесної Твоєї ікони і молимося Тобі. Не відверни лиця Твого від нас, що вдаємося до Тебе і ублагаємо Мати милосердна Сина Твого Бога нашого, Ісуса Христа, щоб у спокої охоронив землю і церкву нашу, святу зберіг непорушної від невіри і єресей, і розколів, визволив всіх, що з вірою моляться до Тебе, від гріхів прости підступів ворожих, і від усяких спокут, скорботи біди, і байдуже сердечної, чистоту думок і виправлення життя грішного, і прощення гріхів подай нам, щоб усі ми вдячно прославляли величання Твоє і сподобилися Царство Твого Небесного, і там з усіма святими прославляли пресвяте і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас.
Чесність, чеснішу від херовим і незрівнянно славнішу від серафим, що без отління Бога слова породив, сущу Богородицю тебе величає.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що є істинний Бог наш, молитва пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобний Богоносний отців наших всіх святих помилує, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбний.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ми, дорогі випускники, учні, батьки і гості, прийшли сюди, щоб принести свою щиру подяку за те, що когось дитина закінчила школу, у когось перейшла у наступний клас, але подякувати і принести подяку Господові за те, що у мирі і при гаразді, що у спокої наші діти закінчили цей навчальний рік. Тому ми прийшли і відслужили цей молебень до Пресвятої Богородиці, яка є покровителькою нашого села, яка є покровителькою цієї школи, тому що вона недалеко біля школи, та капличка знаходиться. І ми завжди приходимо сюди і дякуємо Богові і Пресвятій Богородиці, що вона допомагає нам. Тому нехай і надалі Господь, яка береже усіх нас, особливо вас, випускники, які закінчили цього року школу, нехай, кажу вам, завжди та Пресвята Богородиця буде покровителькою, нехай завжди вас оберігає від тих злих і нещасних випадків, нехай завжди вам подає руку допомоги. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Простіть мене, небесна і земна, за болі, за гріхи отого сина, який до покуті застільного вікна стає в молитві.